Це Ford C-Max дві тисячі тринадцятого модельного року. Машинка приїхала до нас цілою, без пошкоджень, без Д Т П, повністю перевірена, продіагностована. Даний автомобіль є гібридний, гібридним, тому витрата пального в нього всього-навсього п'ять літрів на сто кілометрів в змішаному режимі. Ну, буває п'ять і два, буває чотири і вісім, чотири і дев'ять, все залежить від манери вашої їзди. Е, Машинку ми повністю перевірили по ходовій, по двигуні, по коробці, по всьому. Е, Повністю справна, працює як належить. Автомобіль з надзвичайно малим пробігом вісімдесят шість тисяч. Е, Для гібридного автомобіля це є дуже і дуже мало. Як бачите, от автомобіль в такому класному сіренькому кольорі, це універсальний колір для того, щоб не, не мити її кожен день. І дуже ефектно, красиво виглядає машинка. Ось така. Салон автомобіля спереду. А ось ззаду ви бачите дуже багато місця для пасажирів. Шкіряне кермо, перемикачі круїз-контролю та бортового комп'ютера, управління магнітолою, пульт зовнішнього освітлення, пульт склопідіймачів, ручка відкривання дверей, мультимедійна система, радіо адаптоване під наші стандарти, двохзонний клімат-контроль, важіль примикання коробки передач, переднє сидіння з підігрівом, підстаканник, підлокітник, зверху місце для ваших окулярів, сидіння з високоякісної тканини. Зовні автомобіль має дзеркало з додатковим показником повороту. Гібрид. Круті колеса Goodyear. Розмір двісті двадцять п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Залишок резини приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Додатковий стоп-сигнал на задній кришці. Гібридне авто середньої комплектації. Заливна горловина системи Easy Fuel, тобто відсутня кришка, просто клапан. Двохсекційне дзеркало заднього виду з підігрівом. Багажник авто. І ось так виглядає підкапотний простір даного автомобіля. Кузов даного автомобіля практично ніколи не ржавіє, тому що автомобіль повністю оцинкований. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, очікує на вас в Стрию. Дякую.